Сьогодні я розповім вам про тупі травми грудної клітки. І, по-перше, про те, як діагностувати тупу травму грудної клітки, коли її неправильно діагностували або упустили під час первинного обстеження. А по-друге, про те, як слід лікувати таких нестабільних пацієнтів, які потрапляють до відділення інтенсивної терапії. Ми поговоримо про кілька типів травм. Першими будуть травми грудної клітки. Найчастіше це переломи ребер, пневмоторакс і гемоторакс. Потім ми поговоримо про травми серця, тампонаду серця, яку можна абсолютно не помітити під час первинної діагностики, тупу травму серця та травму аорти. Як ви знаєте, такі пацієнти дійсно в тяжкому стані. Вони надходять з травмами. Біль зазвичай не обмежується лише областю травми. А пацієнти відчувають біль у грудях, але він може локалізуватися в будь-якому місці від перелому ребра до пошкодження аорти. Тому нам необхідно поговорити про них та визначити, наскільки швидко насправді ми зможемо діагностувати такі стани, щоб зменшити смертність і захворюваність. Як я казала, деякі з них слід виявляти під час первинного обстеження, і це повинно відбуватися на місці події або у відділенні невідкладної допомоги. Найважливішим для діагностування є напружений та відкритий пневмоторакс, оскільки саме ці пацієнти знаходяться в нестабільному стані. Флотація грудної клітки, при якій спостерігається значне порушення дихання, але не настільки серйозне порушення гемодинаміки. Тампонада серця та значний гемоторакс – стани, при яких виникає надзвичайно висока гіпертензія та шок. Тампонаду серця може бути дещо складно діагностувати, якщо немає ультразвукового апарату. Я розкажу вам про алгоритм дій при тупих травмах грудної клітки. Здебільшого такий алгоритм ми застосовуємо у відділенні невідкладної допомоги. Але якщо стан пацієнта нестабільний і він не поступає у відділення невідкладної допомоги або відділення інтенсивної терапії, а направляється безпосередньо в операційну, також може бути задіяна команда анестезіологів. Отже, якщо пацієнт перебуває у стані спокою, його слід направити у відділення невідкладної допомоги або провести торакотомію, і це передбачає зовсім інший алгоритм дії при зупинці серця внаслідок травм. Проте, якщо стан пацієнта нестабільний, перше, що потрібно зробити, це ввести рідину. Якщо у пацієнта кровотеча, слід намагатися уникати кристалоїдів або колоїдів, а натомість ввести кров та продукти крові. І якщо, незважаючи на реанімацію, пацієнт все ще перебуває у гіпотензивному стані, ми проводимо так зване дослідження eFAST, яке дозволяє оглянути серце, оглянути черевну порожнину, щоб переконатися, чи немає там кровотечі, а також оглянути серце, щоб виключити перикардіальний випіт і тампонаду, а також виключити пневмоторакс.
І, як ви знаєте, пневмоторакс можна легко виключити за допомогою ультразвукового дослідження, якщо є відсутність плеврального ковзання. У такому випадку слід провести голкову торакостомію, а потім встановити зонд для торакостомії. Однак, якщо ультразвукове дослідження виявило рідину в плевральній порожнині, що може бути у нестабільного пацієнта, це може свідчити про гемоторакс, і тоді необхідною процедурою буде зондова торакостомія. Отже, якщо стан пацієнта стабільний, то у нас є трохи часу. І за допомогою рентгенографії грудної клітки ми можемо виключити тампонаду, пневмоторакс і гемоторакс. Але, як я вже казала, проблема з цими пацієнтами полягає в тому, що спочатку вони можуть бути стабільними, а потім раптово стати нестабільними. Тому навіть у таких випадках ультразвукове дослідження дозволяє виключити ці стани під час первинного обстеження або відділення невідкладної допомоги. Ми все одно маємо повернутися до початку та виключити ці стани. Інші травми є дещо складнішими, особливо тупа травма серця та травма діафрагми. І у разі тупої травми серця, якщо є підозра на її наявність, слід провести ЕКГ та тропоніновий тест. Знову ж таки, це той самий алгоритм, але трохи довший. Не знаю, чи отримаєте ви слайди, але думаю, що вони можуть стати вам у нагоді. Далі поговоримо про дихальні шляхи. Зазвичай за протоколом ми інтубуємо всіх пацієнтів, які мають будь-які розлади дихання, оцінку за шкалою ком Глазго менше 8 або змінений психічний стан, знаходяться у несвідомому стані або мають будь-які травми обличчя, кровотечу в дихальних шляхах, підозру на кровотечу в дихальних шляхах. Зазвичай, якщо це можливо, ми робимо звичайну інтубацію. Однак, з огляду на те, що в більшу частину часу в лікарні є хірург-травматолог, якщо це неможливо, ми проводимо хірургічну конектомію дихальних шляхів. Отже, як я вже казала, є ураження, які можна помітити під час первинного огляду та які можуть погіршувати вентиляцію легень. І саме їх ми маємо якнайшвидше діагностувати та планувати фактичні заходи щодо збереження прохідності дихальних шляхів. Одним з таких уражень є флотація грудної клітки, масивний гемоторакс, який також супроводжується гіпотензією. Отже, під час реанімації необхідно проводити інтубацію. При відкритому гемотораксі ділянку слід закрити пов'язкою, а потім провести інтубацію, оскільки існує ризик порушення гемодинаміки при вентиляції з позитивним тиском у напруженому гемотораксі. Так само є високий ризик порушення гемодинаміки при застосуванні вентиляції з позитивним тиском під час інтубації. У більшості випадків такі пацієнти також потребують термінового встановлення плевральної дренажної трубки. Насправді, під час інтубації хірург встановлює плевральну дренажну трубку, що фактично зменшує ризик шоку та зупинки серця.
Поговоримо про напружений пневмоторакс, який може бути трохи затриманим. Отже, пацієнт може звернутися з невеликим пневмотораксом, який з часом переросте в напружений пневмоторакс, якщо не встановити дренажну трубку. В теорії у такого пацієнта має спостерігатися тахіпноe, відхилення трахеї, гіпотензія та ослаблення дихання. Однак ці стани не проявляються у 100% випадків. А насправді гіпоксія та гіпотензія виникають далеко не завжди, особливо у молодих та здорових пацієнтів, які не мають інших серцевих захворювань. Однак гіпоксія може прогресувати та спричинити зупинку дихання, і саме тому необхідно швидко провести голкову декомпресію, а потім встановити дренажну трубку. Пневмоторакс може протікати безсимптомно, особливо у пацієнтів із переломами ребер, і його дуже важко виявити за допомогою початкової рентгенографії грудної клітки. Отже, у пацієнтів, у яких спостерігається тахіпноє та гіповолемія, з часом розвивається відсутність дихальних шляхів і погана рухливість половини грудної клітки. Необхідною процедурою у такому випадку, безсумнівно, є встановлення плевральної дренажної трубки, і порядок дій після встановлення цієї трубки може бути різним. Якщо це просто стара кров, об'єм якої становить менше 120 кубічних сантиметрів на годину, то ми можемо просто спостерігати, контролювати артеріальний тиск та інші життєві показники. Однак, якщо у пацієнта починається декомпенсація і протягом наступних 2-4 годин він втрачає більше 200 кубічних сантиметрів на годину, це є показанням для направлення в операційну для проведення торакотомії. А якщо стан пацієнта дуже нестабільний, торакотомія може бути проведена в операційній або у відділенні невідкладної допомоги. Розмір дренажної трубки насправді не має значення, тобто проведені дослідження не виявили жодної різниці між меншою чи більшою трубкою. Однак нічого не сказано про зонд типу Pigtail. При значному гемотораксі ми проводимо аутотрансфузію, особливо ми вдавалися до цього методу, коли мали значні проблеми з кров'ю та її запасами. Отже, слід враховувати, що під час видалення крові з грудної клітки, якщо ви маєте закриту систему, цю кров можна повернути назад у перфузію. Зазвичай перед введенням дренажних трубок ми даємо пацієнтам антибіотики. Особливо, ймовірно, одним із найскладніших типів ушкоджень є тупі травми аорти. 80% пацієнтів фактично не виживають на місці події, тому смертність є надзвичайно високою, а механізм таких травм зазвичай полягає в падінні або різкому гальмуванні з великої швидкості.
На КТ грудної клітки можна побачити збільшення середньостіння. Також, згідно з класичною теорією, на рентгенівському знімку грудної клітки буде видно розширення середньостіння. А проте це трапляється не завжди. Найвищу чутливість насправді має КТ-ангіографія, яку іноді неможливо провести через нестабільний стан пацієнта. А ось один приклад того, як виглядає рентгенівський знімок грудної клітки. І, як я казала, це класичний приклад. Білим виділено середньостіння з апікальним потовщенням, відхиленням трахеї та втратою аортального вузла. Тож замість вузла тут є лише лінія. Якщо пацієнт має набряк і його інтубовано, ви побачите відхилення, але це відбувається не в 100% випадків. Отже, відсутність ознак з високим індексом клінічної підозри насправді є причиною задуматися про наявність тупої травми аорти. Коли ми говоримо про КТА при тупій травмі аорти, існує 4 ступені таких травм. Перший і другий дуже поверхневі. Зазвичай такі травми займають менше 50% окружності аорти. Вони потребують терапевтичного лікування, і я розповім, що ми зазвичай робимо для таких пацієнтів. Третій та четвертий ступені потребують оперативного втручання. Пацієнтів з травмами третього ступеня необхідно направити до інтервенційної кардіології для встановлення стентів, а пацієнти з четвертим ступенем травм можуть бути направлені на відкриту операцію, якщо їх стан нестабільний. Тож, повторюся, при першому та другому ступені ми лише контролюємо життєві показники та проводимо терапевтичне лікування. Не забувайте про аспірин, що може бути трохи складно, оскільки іноді у таких пацієнтів можуть бути кровотечі. Також у них можуть бути інші травми. Третій ступінь слід лікувати протягом 24 годин після діагностики, доки не стабілізуються інші травми, а четвертий ступінь слід лікувати в операційний хірургічним шляхом. Терапевтичне лікування складається з реанімаційних заходів та внутрішньовенного введення рідини, контролю імпульсів, що означає систолічний артеріальний тиск менше 90 і середній артеріальний тиск менше 60. Ми досягаємо цього за допомогою бета-блокаторів, в ідеалі шляхом безперервної інфузії, але якщо її немає, підійде будь-який бета-блокатор – метопролол, пропранолол. Потім ми стабілізуємо артеріальний тиск за допомогою нітрогліцерину та нітропрусидину. Результат такої невідкладної кардіохірургічної та судинно-хірургічної допомоги не відрізняється, навіть якщо це лише перший ступінь травми, і ви стабілізуєте стан пацієнта, щоб він був готовий до операції і знав, що в результаті прогресування захворювання може знадобитися стент замість відкритої реконструкції.
Тупа травма серця діагностується ще складніше. Іноді, як я казала, якщо ці пацієнти молоді та здорові, вони можуть компенсувати контузію серця і в них є інші причини появи гіпертонії та шоку. Отже, іноді ми упускаємо контузію серця із заниженою фракцією виходу, що є наслідком оглушення міокарду. Пошкодження клапанів трапляється вкрай рідко, але все ще можливо. Усі ці стани можна діагностувати за допомогою ехокардіограми, яку проводять біля ліжка пацієнта. Всі інші стани, які я перерахувала тут, дефекти перегородки, розташування артерії або розташування коронарної артерії, дуже важко діагностувати лише за допомогою ТТЕ. Тож, ймовірно, ці випадки дійсно потребуватимуть КТА при наявності клінічних підозр, а саме гіпотензії, незважаючи на рідинну реанімацію та введення препаратів крові без інших ушкоджень. При ураженнях серця дуже часто виникає аритмія, яка може проявитися у вигляді простих передчасних скорочень шлуночків і навіть зупинки серця і фібриляції шлуночків. Лікування зазвичай полягає в стабілізації гемодинаміки за допомогою інотропних препаратів. Зазвичай у випадку ураження серця чутливість діагностики за допомогою АТГ та трипонує досить високою, та цього не може бути достатньо, щоб принаймні задуматися про наявність такого ураження. І для таких пацієнтів необхідно проводити телеметрію, оскільки рідкісні або часті передчасні скорочення шлуночків можуть фактично перерости у фібриляцію шлуночків або шлунковочку тахікардію. Їх також необхідно обстежувати за допомогою ультразвукового дослідження біля ліжка пацієнта, оскільки у них може розвинутися контузія серця з кардіоміопатією та низькою фракцією викиду. Одним із засобів лікування є аспірин. Якщо є зміни АТГ і підвищений рівень кардіоферментів, такі стани слід лікувати як гострий коронарний синдром і обговорити необхідність встановлення стента. Тампонада серця зазвичай проявляється у вигляді гіпотензії, яка не пояснюється іншими травмами. Спочатку вона може бути безсимптомною, а потім може перейти в кардіогенний шок. Тріаду Бека, що характеризується розширенням шийних вен, гіпотензією та приглушеними тонами серця, досить важко діагностувати в контексті травми. Тому в ідеалі провести таку ж діагностику, ультразвукове дослідження біля ліжка пацієнта, яке має досить високу чутливість та специфічність. Але також варто бути готовими за необхідності спочатку провести голкову декомпресію, а потім, якщо можливо, перикардіостомію. Якщо ви не можете або ніколи цього не робили, варто дочекатися кардіолога. Тим часом лікування полягає у внутрішньовенному введенні рідини та принаймні нанотріполу, адреналіну або допаміну, залежно від артеріального тиску до того, що є в наявності.
Але остаточним методом терапії має бути перикардіоцентоз. Якщо цей метод є травматичним, остаточною терапією має бути перикардіотомія, яка проводиться біля ліжка пацієнта або в ідеалі в операційній. А якщо ж ви маєте справу з тампонадою серця в контексті травми, ймовірно, існує реальне джерело кровотечі, тому таких пацієнтів слід направляти в операційну для обстеження. Травма більшості таких пацієнтів, оскільки вони отримали тупу травму, ми лікуємо як гостре ураження легень. Тож ми проводимо перикардіовентиляцію легень, а саме забезпечуємо низький дихальний об'єм. Дихальний об'єм від 4 до 8 мл на кілограм ідеальної маси тіла, щоб запобігти надмірному розтягуванню та ушкодженню легень, спричиненому вентиляцією. Плато тиску менше 30, щоб захистити від баротравми. Та РЕР – позитивний кінцевий тиск виходу, який ми розраховуємо як оптимальний РЕР. В ідеалі, щоб розрахувати оптимальний РЕР, ми можемо встановити стравохідний зонд з балоном. Іноді ми не маємо такої можливості, тому просто вимірюємо розтяжність і сатурацію, підвищуємо РЕР. І тоді, коли ми досягаємо максимальної розтяжності, це і є оптимальним РЕР. У деяких з цих пацієнтів спостерігається витік повітря, оскільки це травма легень. У більшості випадків ми застосовуємо зондову торакостомію. Якщо травма дуже серйозна, більшості пацієнтів встановлюють двосторонні дренажні трубки, навіть якщо немає ознак значної тампонади або гемотораксу, оскільки вони необхідні для відведення рідини або повітря. Крім того, коли пацієнт перебуває на вентиляції легень з позитивним тиском, навіть невеликий гемоторакс може збільшитися. Тож, як я зазначала, в ідеалі під час інтубації хтось інший має встановити дренажні трубки. Проблеми з вентиляцією виникають вкрай рідко. Насправді для кожної легені ми намагаємося провести окрему вентиляцію, тому легеня, яка отримала ушкодження, підключається за протоколом ГРДС, а легеня, яка є здоровішою, підключається до звичайної вентиляції, щоб компенсувати гіперкапнію, оскільки протокол ГРДС може іноді виникати незначну гіперкапнію. Таким чином, це компенсувало б ацидоз. Як ви знаєте, такі пацієнти відчувають сильний біль. Якщо немає підозри на компартмент-синдром, то будь-які методи місцевої терапії, такі як епідуральна блокада, паравертебральна блокада або безперервна інфузія лідокаїну, є обґрунтованими. Ліки, які ми використовуємо найчастіше для полегшення помірного та сильного болю, це опіоїди. Підійде будь-який опіоїд, який ви маєте в наявності. Ви можете використовувати прегабалін та габапентин, оскільки у разі серйозної травми у цих пацієнтів часто розвивається нейропатичний біль. Часто ми використовуємо Тайленол через його опіоїдозберігаючі властивості, а також кетамін, особливо для молодих здорових пацієнтів, які мають множинні травми та множинні переломи. А під час хірургічних втручань ми використовуємо кетамін. На цьому я завершую свою лекцію, і я хотіла б залишити достатньо часу на запитання. Тож я залишу свою електронну адресу на випадок, якщо у вас виникнуть запитання згодом.